Усім привіт! Ви на каналі Пан Фартух. У цьому відео приготував легкий, корисний та смачний салат і всього з кількох інгредієнтів. На першому етапі добре вимиваємо картоплю і кладемо варити. Коли картопля буде готова, перекладаємо на пергамент у деко і повністю розплюскуємо її. Поливаємо олією, додаємо солі та чорного меленого перцю і кладемо у духовку пектися приблизно на сорок хвилин. Тепер готуємо заправку. Одразу хочу сказати, що в цьому салаті я вперше скуштував грецький йогурт і, зізнаюся, мені дуже сподобалося. Тож беремо грецький йогурт і додаємо до нього столову ложку майонезу. Нам також потрібен лимон. Я взяв приблизно третину і вичавлюємо до йогурту. Для цього салату неодмінно нарізаємо кропу і зеленої цибульки. А ще нам потрібен огірок. Його треба нарізати на дрібненькі кубики. На сам кінець чавимо один-два зубки часнику. Що ж, картопля готова. Вона має бути з такою хрумкою скоринкою. Її довільно нарізаємо і перекладаємо до решти інгредієнтів. Ретельно перемішуємо і гайда смакувати. Тут чудово поєднуються всі інгредієнти, тому не зволікайте, готуйте на здоров'я.